Всім привіт, з вами Лукінишин Олександр, і зараз я вам включу пісню про тата мого. І так, слухаємо, що Василь Стебелецький, тата сусід, написав про мого тата пісню. Слухаємо її.
А над селом шупарка, тихенький вечір, зорі повитріщувались і запах дурман.
Шубарка, тонкий вечір, повітрі скчувалися, заплахло роман.
Чути десь здалека пташечка щебече, а ще дальше чути, грає десь баян.
Пташечка щебече, а що
Пшениці змолочені, все завезли в засіки, навіть пай роздали вже по всьому селі, а я під пліт сусідський присідаю какати, закуривши Мальборо, чекаю її. Як вийде дівчина моя, як вийде хорошая, ми посидим трішечки, а відтак піде.
Чина моя, де хорошая,
Поле прохолоднеє, де трава не кошена, де-небудь в копицю сіна ми впадем.
поле прохолоднає, трава кошена, та будь-що купиться ціна прийде.
А я ж її рідною, я ж її кохану, ніжно поцілую, міцно обніму, злегенька общупаю, а потім, звичайно, а я з неї платтячко все зніму.
Все зніму,
Від цієї думки зразу в мене піднімається, не в штанах не думайте, а настрій попри все, бо душа вже стомлена, бо душа так мається, не виходить зрадниця, хоч за північ вже.
а ці думки зразу мене піднімається. На штанах не думайте, а в столі попри все. А душа вже втомлена, душа пламається, не ходить зрадниця, хоч вже.
Не виходить зрадниця, не вийшла гадюка, а із сусідського виходка запах number one.
Зрадниця, не вийшла гадюка, людського смреходка, запах нам рван, ой, затиснув я цей настрій, мозолисту руку, і піду заслухаю, що грає баян.
Ой, затисну я свій настрій в мозолисту руку і піду послухаю, що грає баян. Ой, затисну я свій настрій в мозолисту руку і піду послухаю, що грає
Ось затисну раз твій настрій, мозолисту руку, і паду і послухаю, що грає ба...
баян.
баян. Дякую за увагу. Це був Василь Стебелецький. Пісню про, про мого тата співав. Ем, в, в описі в Ютубі буде силка на його сторінку. О, так що замовляйте в нього музику, він музикант професійний. Дякую за увагу.